Це нині вони співають національний гімн і категорично відмовляються виконувати «Воїнів світла», композицію, що їх прославила більше, ніж автора хіта. Українські моряки з ВДК «Ольшанський» рівно рік тому мужністю та музикою вразили російських окупантів. І нині хлопці на материковій Україні та кажуть, що їхній корабель, ті таки окупанти в Криму, ріжуть на брухт. Ми підсумовуємо інформаційний вівторок, 24 березня. Добрий вечір. Це спецкор на 2+2. На Київщині зазнав аварії штурмовий український Мі-24. Одна людина загинула. Місце катастрофи щільніше за державну скарбницю оточили військові. Американський конгрес проголосував за надання Україні летальної зброї. Рішення оформили у вигляді резолюції для президента. Утім, документ має лише рекомендаційний характер. Обама ще вагається. 150 загиблих. Аеробус німецького лоукостера Germanwings розбився в Альпах на півдні Франції.
Усю інформацію ми негайно передаємо німецькій та іспанській владі.
Жодної офіційної версії авіакатастрофи на тепер не пролунало. У Васильківському районі на Київщині поблизу села Вінницькі Стави близько другої дня впав український військовий штурмовий гелікоптер Мі-24. На тепер відомо про щонайменше одного загиблого лейтенанта повітряних сил та двох тяжко травмованих пілотів, капітана та майора. Обох негайно доправили до столичного армійського шпиталю. Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за недотримання правил безпеки польотів або підготовки до них, а також правил експлуатації, що, власне, і призвело до падіння. Щоправда, підозрюваних, чиї дії призвели до катастрофи, поки що немає. У Міністерстві оборони заявили, що перед вильотом із Мирного на Полтавщині вертоліт був справним і прямував штурмовик до Озерного на Житомирщині для проведення планових технічних робіт. Версію про можливий теракт слідчі також відкинули, оскільки момент аварії на власні очі бачили свідки. Екіпаж другого борту, що летів тим самим курсом. Жодного сліду старту ПЗРК або застосування іншої зброї класу «Земля-повітря» пілоти другого гвинтокрила не помітили.
Від чого він упав, сказати зараз тяжко, йде розслідування. Поэтому, а то, що його не збили, однозначно ззаді летів інший екіпаж, ніяких слідів від того, що по ньому була відпрацьована там ПЗРК або ще щось, немає. Бачили, що вертольот клюнув і пішов до землі.
Вертольот виконував плановий політ за маршрутом Миргород-Озерне для проведення планового технічного обслуговування. Вертольот знаходився у справному технічному стані, тому що якщо б це було інакше, його б не випустили б у повітря.
Близько 13-ї за Києвом з екранів радарів у небі над Францією зник аеробус 320 авіакомпанії Germanwings. Літак прямував із Барселони до Дюссельдорфа. На борту перебували, за попередньою інформацією, 144 пасажири, поміж яких 16 школярів та двоє немовлят і ще шестеро членів екіпажу. Трохи згодом президент Франції у спеціальному зверненні підтвердив, що літак зазнав аварії неподалік населених пунктів Барселонета та Дінь-Лебен, і шансів, що комусь із людей вдалося вижити, майже не залишилось.
О 9:30 ранку за місцевим часом радар фіксує стрімку втрату висоти по 1000 метрів за хвилину. 9:39 над французькими Альпами рейс Барселона-Дюссельдорф щезає з радара, так і не подавши сигналу біди. Повідомляють, що на облавку аеробуса 320 142 пасажири і шестеро членів екіпажу.
Probable qu'il y ait bon nombre de victimes allemandes et bien sûr avec le roi d'Espagne qui nous rend visite aujourd'hui.
Це трагедія, нова повітряна трагедія. Усю інформацію ми негайно передаємо німецькій та іспанській владі. Катастрофа трапилася в регіоні, куди доволі складно дістатися.
C'est une tragédie, une nouvelle tragédie aérienne.
Я не знаю, чи є втрати на землі. Ми дізнаємося про це найближчим часом.
В гори терміново рушає міністр внутрішніх справ Франції, але вже з перших хвилин місцеві урядовці сумніваються, що авіакатастрофу хтось пережив.
Nous ne savons pas, bien sûr, les raisons de ce crash.
Ми ще не знаємо причин катастрофи. Ми зробимо все, аби з'ясувати, що її спричинило, і, звичайно, потурбуємося про родини та друзів загиблих.
Nous craignons évidemment que les 142 à 150 passagers.
Невдовзі речник Міністерства внутрішніх справ повідомляє, знайшли уламки і підтверджує, навряд чи вцілілі є, якщо навіть так, їх украй мало. 250 рятувальників не можуть дістатися місця аварії, воно серед гір заввишки в 2000 метрів. Король Іспанії перериває перший візит до Франції. З президентом Оландом він зустрічається коротко – прийняти співчуття. Іспанський прем'єр збирає екстрену нараду. Канцлер Німеччини скасовує зустрічі в очікуванні подальших новин і завтра збирається на місце катастрофи. В аеропорту Дюссельдорфа на табло серед рейсів, що прилітають, навпроти борту 9525 з Барселони порожнє поле.
Ich will jetzt schon der französischen Regierung danken, die sofort und umsichtig gehandelt hat.
Я хочу подякувати французькому уряду за швидку і всебічну реакцію. В ці важкі години наші думки з тими, хто боїться, що їхні близькі перебувають серед пасажирів і команди літака.
In diesen schweren Stunden.
За попередньою інформацією, на облавку перебували громадяни Іспанії, Німеччини та Туреччини. Розбитому аеробусу було 24 роки. Він належав німецькому лоукосту Germanwings з підрозділу Люфтганзи. Це перша катастрофа цієї компанії. Її директор уточнює цифри. Кількість ймовірних жертв зростає до 150.
Bei dem Flugzeug handelt es sich um einen Airbus A320.
За нашою інформацією, на облавку перебувало 144 пасажири і шестеро членів екіпажу.
Nach uns vorliegenden Erkenntnissen waren 144 Passagiere und 6 Besatzungsmitglieder an Bord.
Germanwings зробить усе можливе, аби допомогти родичам і близьким якомога швидше і небюрократичніше, аби принаймні так полегшити для них цю важку ситуацію.
Nach jetzigem Kenntnisstand können wir nicht sagen, ob und wie viele Überlebende es gab.
Поки що в нас немає інформації про обставини аварії.
Unser tiefes Mitgefühl gilt den Angehörigen und Freunden der Opfer.
У передгір'ях французьких Альп розгортають рятувальний штаб. Зранку, твердить пілот французької авіакомпанії, що саме пролітав над Альпами в час катастрофи, погода була чудова, ані хмаринки на небі. Але зараз вона стрімко псується, це ще більше ускладнить роботу. Експерти одностайно твердять, що висувати версії поки що рано, але говорять про можливу розгерметизацію салону чи спробу аварійного приземлення, адже неподалік справді був аеропорт. Яна Сарчук, Спецкор, 2+2.
Палата представників Конгресу США підтримала резолюцію до свого президента Барака Обами, аби той негайно наказав надати Україні летальну зброю. Документ підтримала абсолютна більшість членів Конгресу. Голосували за і демократи, і республіканці. Утім, ухвалений документ має винятково рекомендаційний характер і змусити Білий дім озброювати українську армію не може. Проте очільник українського зовнішньодипломатичного відомства Павло Клімкін уже встиг подякувати заокеанським конгресменам за підтримку. За даними американських ЗМІ, більшість радників Барака Обами висловлюються за постачання летальної зброї Києву. Та в самій адміністрації президента наголошують, що остаточного рішення з цього питання поки що немає.
Rising today as Democrats and Republicans, really as Americans, to say enough is enough in Ukraine.
Ми, демократи і республіканці, хочемо сказати: з України вже досить. Я місяцями стверджував, що ми не можемо дивитися на кризу в Україні як на якийсь далекий конфлікт чи чиїсь проблеми.
As I've been saying for months, we cannot view the crisis in Ukraine as just some faraway conflict or someone else's problem.
Ця війна лишила тисячі людей загиблими, десятки тисяч пораненими і мільйон переселених, і почала загрожувати стабільності в Європі у сталені після холодної війни.
This war has left thousands of dead, tens of thousands wounded, a million displaced, and has begun to threaten the post-Cold
34 обстріли за добу. Так гучно триває режим тиші на Донбасі. Найпотужніший вогневий натиск бойовиків, за словами речника АТО Анатолія Стельмаха, на Донецькому напрямку. Бойовики нарощують сили і в секторі А на Луганщині. У районі Станиці Луганської експерти групи «Інформаційний спротив» зафіксували поповнення понад 200 бойовиків, мінометну батарею та дві вантажні платформи із зенітками. Уздовж лінії зіткнення бойовики влаштовують перестрілювання та намагаються тиснути на українських бійців психологічно. Найгарячішою ж доба, що минає, видалася на ділянці між Авдіївкою та Пісками. Саме звідти повернувся Руслан Ярмолюк.
У паузі між ворожими обстрілами вони радяться, як дістати ворога і чим. Свої гармати українські воїни-добровольці відвели разом з мінометами.
Вони зараз його підмарафетять і опять підтесом. А туди в той бліндаж направо ти ніяк не заведеш там.
Який бліндаж?
Ну, коло двохетажки той.
Це що? Той?
Да.
Той можу.
Завести у ворожий бліндаж мовою військових – це влучити в нього. Сьогодні з протитанкової керованої ракети.
Давай им еще один контрольный, чтобы больше работы было.
Поняв, плюс, ще один даю.
Стріляти треба швидко і прицільно, бо у відповідь летять важкі снаряди, зрівнюючи з землею отступи розбитих будинків.
Вистріл!
Там позиція сепаратистів, там стоїть бліндаж, який ми стараємося птуром завести. І результат є, попадаємо.
За кілометр від позицій добровольців терористи звели нові укріплення, фактично на очах у наших вояків. Коли бойовики будували бліндажі, українці не стріляли.
Прийшла інформація, що вони використовують наших полонених. Тобто під автоматами там пускають полонених, вони копають і укріплюють таким чином позиції серед білого дня. І тобто ми тоді дали вказівки, щоб по тих, хто копає окопи, укріплює, не стріляти.
Тепер звідти працюють ворожі снайпери та коригують вогонь артилерії по пісках, бо у лобові атаки терористи вже ходити не наважуються.
Стараются как больше навязать нам для того, чтобы был ответный огонь, а потом они по своим средствам массовой информации рассказывают нам, что мы не придерживаемся Минских соглашений.
Позиції добровольців у пісках накривають вже рідше, але щільніше гатять із гранатометів та 120-міліметрових, тих, що мали відвести згідно мінських домовленостей.
Протиставити ворожій артилерії наші хлопці можуть хіба що фаготи. Важкої зброї у хлопців тут на передовій у Пісках немає.
Після бою боєць на позивний «Кіт» швидко перезаряджає зенітну установку, бо стріляти треба знову. Сепаратисти відкрили вогонь з мінометів.
Да нет, я думаю, уже не страшно. Что страшного? Это ж твой долг, как бы, я не думаю, страх. Страх, он всегда есть, присутствует внутри.
Ризикуючи життям, добровольці виїздять на відкриту місцину, аби прицілитись і подавити вогневу точку ворога, яку побратими відпрацювали з ПТУРа. Ворог мусить знати, піски добровольці не віддадуть. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор 2+2 з Донеччини.
Обстрілювати українські позиції під Маріуполем бойовики стали рідше, але геть зброю не склали. У Новоселівці нині стріляв противник із протитанкових ракетних установок, а в Широкиному за добу було понад десяток мінометних обстрілів. Цілодобово там не замовкає стрілецька зброя. Водночас розвідники повідомляють про чергове підкріплення в загонах бойовиків на південному напрямку. Із сектору М Ганна Бока.
Сонечко, море, автоматичний гранатомет, сепаратисти. Що може бути краще?
Отак пильнує ворога по 12 годин за зміну боєць Фокс. Каже, сьогодні окупанти стріляли лише зранку, тож поки може пообідати. У цей час по обидва боки підтримують його побратими Дзиндзя та Квекс. Вони саме бачать, що роблять за кількасот метрів бойовики.
Браконьєри місцеві, так би мовити, ну, роблять на сепарів.
Навіть в той час, коли безпілотник літав ОБСЄ, стріляли. Думали, що то наш безпілотник, напевно, хотіли збити. Мінометами теж клали.
А коли?
Десь перед вами буквально годину.
А ці вояки, навіть коли ворог поновлює стрільбу під канонаду, спокійно собі грають в шахи. За них уболіває боєць Наталка. Вона у полку Азов від початку АТО воює на інформаційному фронті.
Пишу про те, що хлопці роблять, про те, як грають в шахи, про те, як перебувають в часі перемир'я під обстрілами. Ні, не одружена, хлопця не маю, азовця не пригледіла. Вони всі для мене побратими, так само, як і я для них.
Умитися. Це на фронті така ж розкіш, як і спокійно перепочити чи поїсти. А спокійно сьогодні – це значить усього 6 разів по них палили з мінометів та гранатометів. Коли у вас банні дні, як давно не милися?
Четвертий день, п'ятий.
Утім, такий спокій вояків лише на показ. Вони щомиті на поготові. Уже за цими стінами пересуватися можна тільки перебіжками, бо на наших постійно полює ворожий снайпер.
Я біжу перший, за мною біжить оператор, потім біжите ви.
Далі боєць Корінь на прикладі цієї стелі показує, як насправді глибше у село понівечили окупанти оселі мирних людей.
Будівля, по якій часто прилітають міномети, мінометні снаряди. От маємо дирку в стелі, яка яскрава, красива.
Доколи терпіти таку трощу? Рядові азовці не прогнозують, лише видають свіжу інформацію. Росія знову довезла бойовикам на Приазов'ї зброї, але розвідники для них теж готують сюрприз.
Мы планируем победить. Планируем освободить от захватчиков эту землю.
Ганна Бок, Андрій Сокуренко, Вадим Орехва, Спецкор, 2+2.
На Тернопільщині сотні людей прийшли попрощатися з військовим журналістом Дмитром Лабуткіним. Він був репортером на військовому телебаченні та виконував обов'язки прес-офіцера сектору С. Під час виходу із Дебальцевого Дмитро загинув разом з вояками 101-ї бригади. Вони на бронетранспортері виїжджали з міста і потрапили в засідку. Унаслідок артобстрілу частина військових загинула, частина опинилася в полоні. Це перша смерть прес-офіцера АТО від початку боїв на Донбасі. Тіло журналіста у Дніпропетровському морзі було, і його лише нещодавно змогли ідентифікувати. Поховають Дмитра завтра у Білокриниці, рідному селі батьків офіцера. Сьогодні ж віддати останню шану воїну та журналісту прийшли близько тисячі жителів Кременця.
Він залишився вірний своїй не тільки присязі, а й професійному обов'язку журналіста за покликом душі і серця, і продовжував знімати, сидячи на броні бронетранспортера, хоча, звичайно, безпечніше було б сидіти в самому бронетранспортері, але він би нічого не відзняв.
Вісім тяжко поранених бійців зі Сходу доправили до Дніпропетровської обласної лікарні лише за минулу добу. Поранень воїни зазнали поблизу Широкиного та в Пісках. Більшість бійців у тяжкому стані, п'ятеро у вкрай важкому. Утім, медикам вдалося уникнути головного – ампутацій. Боротьба ж за життя триває і досі. Бригади хірургів по кілька годин не виходять з операційних. Кажуть, осколки від мін просто зрешетили тіла українських воїнів.
Эти ранения характеризуются тем, что они поражают одновременно несколько областей. Это черепно-мозговые травмы, это ранения грудной клетки, брюшной полости, ранения таза, осколочные ранения конечностей с повреждением сосудов, нервов.
Автоматні черги пролунали на Волині, у містечку Ківерці. Просто в дворі багатоповерхівки минулої ночі з автомата Калашникова розстріляли мікроавтобус. Потерпілих немає. Підозрюваного ж затримали вже через кілька годин. Ним виявився в минулому засуджений чоловік, що воював в одному з добровольчих батальйонів. Лише нещодавно боєць повернувся із зони АТО. Під час обшуку в затриманого вилучили автомат, понад сотню набоїв до нього та 5 ручних гранат. Стрілець зізнався, що в родини, якій належить мікроавтобус, він позичив чималу суму грошей, а коли ж ті попросили повернути борг, вирішив їх налякати. Нині молодик у СІЗО, йому загрожує до 7 років за ґратами.
Подумали, що хотіли вкрасти машину. От. Приїхала міліція і вже стали оглядати і почали думати, що це пулі, і почали дивитися, що тут все насквозь. І вже стали дивитися, звідки могли стріляти, там йшли гільзи.
Просто не стримався. Я був трезвий, не був не випивши нічого. Я взагалі зброю хотів здати в міліцію.
Вони воюють не за гроші, стверджують усі як один українські воїни на фронті. Але слова найвищого керівництва держави, що пролунали на самому початку року про преміальні виплати за знищену ворожу техніку та доплати за кожен бойовий день, сприйняли були не без задоволення. Від моменту, коли ті обіцянки пролунали, бойових днів на передовій було ледь не кожен. Знищеної техніки противника також вистачало, але обіцяні гроші отримали відверто одиниці. Євгенія Цвітанська перейнялася питанням і з'ясувала, що окрім уміння влучно стріляти та вправно воювати, аби отримати обіцяні премії, воїни повинні опанувати тепер ще й операторське мистецтво.
Это в спине. Возле позвоночника доставали его. Повезло, что нервы не задел.
Для Олександра цей осколок зі спини – пам'ять про пекельні дії на фронті. Скільки пережито операцій, збивається з ліку. Дрібні осколки в нозі, пошкоджена рука, поламана щелепа. Все це дістав під Дебальцевим.
Это уже летят к нам подарки. Миномет! Чи танк? Танк и все.
На цих позиціях пробув лише 3 дні. Прийшли на підкріплення 128-й бригаді. 3 дні, 3 підбитих ворожих танки.
Выехал танк, ну, просто катался по полю. То есть стреляет, ездит, издевается. А не успел он накататься. Надоело нам быстро. Ну, выждали удобный момент, попали во второй танк.
Который выезжал сразу с левой стороны, после чего его больше не было. Ну, так само и третий.
Наказ міністра оборони про винагороду за підбиту техніку застав Сашка вже в лікарні. Його панцерники залишилися без преміальних. Після 2 лютого за танк обіцяють майже 50 тисяч гривень, за бронетранспортер – понад 42. Старший солдат Ярослав знищив броньований тягач. Він один із двох бійців, хто вже отримав компенсацію. Вояк здивований.
Казали, що будуть надавати грошову допомогу, але я не вірив, але 11 числа мені на рахунок вже прийшли 40 тисяч гривень. Я ті гроші собі не залишив, я їх перекинув сім'ї товариша, який загинув.
Нині розглядають документи на виплату за понад 200 одиниць підбитої техніки. Кожен факт має бути підтверджений фото або відео.
Как можно, вот если, допустим, там где-то далеко сбить что-то, и как можно сделать это фотосъемку этого всего?
Треба з сепаратистами домовлятися. Ну, які докази? Якщо ми не можемо навіть своїх товаришів знайти після 9 вересня, після 5 вересня, то які там танки, що там збирати?
Про обіцяну 1000 гривень на день на передовій чули, але ніхто таких грошей не бачив, хоч і воюють не за премії.
Заради свого обов'язку. 1000 гривень в день, звісно, ніхто не платить, звичайно. І не буде платити, тому що у нас в державі немає грошей на таке.
Тисяча, пояснюють у Міноборони, передбачена за день бойових дій. Підстава для виплат – бойовий наказ.
Для підрозділів артилеристів це безпосередня участь у контрбатарейній боротьбі. Зачистка є бойовим виходом, який зафіксований в журналі бойових дій, який підтверджений офіційно бойовим наказом.
Доба під обстрілами та без бойового наказу не рахується. Скільки таких минуло, бійці вже з ліку збилися. Нарікають лише на несправедливість виплат.
Чому хлопці, які практично з травня місяця, з червня місяця знаходяться на передових, хлопці стоять за 4,5, за 5 тисяч, кожного дня ризикуючи життям. І до цього прирівнюються люди, які стоять за 80, за 100 кілометрів, але теж являються учасниками АТО і отримують таку ж саму заробітну плату, а то і набагато вищу. Де справедливість?
Питання справедливих виплат Олександр, який підбив ворожу техніку до виходу наказу, залишає на розсуд державі. Бо ж не заради грошей йшов на фронт.
Если они считают нужным, они помогут чем-то. Даже на те же, так сказать, будем учитывать зубы, да, которых нету. Ну, это им уже решать. Ну, я воевал не за деньги, не за вот это, что вот я пойду собью эти три танка, чтобы мне заплатили. Я пошел, чтобы они пришли в мой город.
Він погано ходить, попереду ще кілька операцій, але вже рахує тижні, коли повернеться на фронт.
В ближайшее время побегу куда-то. Назад в АТО.
Євгенія Цвітанська, Олександр Курсик, Наталя Нагорна. Спецкор 2+2.
25-та повітряно-десантна бригада розпочала бойове злагодження військовослужбовців, що поповнили військо під час четвертої хвилі мобілізації. Командири запевняють, що якість новобранців краща, ніж у попередній хвилі, і в підрозділах вирішені проблеми із забезпеченням боєприпасами, зброєю та технікою. Щоби такі заяви не сприймалися як саме лише вихваляння чи перебільшення, просто на полігон пустили журналістів.
600 вояків демобілізовані і замість них військовий вишкіл проходять новобранці.
Бригада укомплектована на 100%. Добровольцы тоже есть, таковых процентов 20 от количества, которые прибыли к нам.
Середній вік новобранців – 30 років. В усіх за плечима або військова кафедра, або служба в армії. Тому військову науку тут не вивчають, а скоріше пригадують.
В учебке я учился на водителя БТРа. Как бы знаю, ездил.
Щоправда, було це з десяток років тому, і до нової модифікації машини ще треба призвичаїтись.
Изменилось, я могу сказать, в лучшую сторону. Двигатель получше, там стоял КамАЗовский, тут УТД-20, по-моему. И вооружение, конечно, тоже в лучшую сторону. Техника хорошая, можно ездить, воевать.
На сусідньому майданчику тренуються стрілки. Зброя від легкої до різних модифікацій протитанкової. Нічні і денні заняття у рівній пропорції. Забезпечення дозволяє не економити на боєприпасах.
Стреляли мы, ну, со всего, чего только можно было стрелять, начиная там от кумулятивных гранат метания и заканчивая тяжелым вооружением. Кто уже забыл, мог это вполне вспомнить и потренироваться. Кто этого не знал, вполне хватало возможности этому научиться.
Буквально два занятия, которые у нас было два занятия, и весь личный состав научился как корректировать огонь, так и же самое вести огонь с данного орудия.
Командир гранатометного взводу каже, гранатомет зброя хоч і грізна, проте не складна. Монотонного та багаторазового збирання-розбирання його нинішні підлеглі не уникають.
Говорят, запоминайте, слушайте то, что говорят здесь, говорит, бо там говорить будет мало.
Так само ретельно ставляться і до медичної підготовки. У частині запевняють, індивідуальні аптечки більше не проблема. Крім того, у кожному підрозділі обрали так званого солдата-рятувальника.
В першу чергу це були бажаючі, в другу чергу люди, які були пов'язані з медициною, це бувші фельдшера, в кого батьки лікарі, ну і хто не боїться крові, звичайно.
На бойове злагодження у підрозділах у них є 2 тижні. До цього був ще місяць загальної військової підготовки. Потім їх вважатимуть готовими до виконання бойових завдань.
Неплохо всему уже научили, готовят нормально, толковые инструктора.
Єдині заняття, яких тут не буває, для підняття бойового духу. Кожен з цих чоловіків і без того свідомий, куди і навіщо він іде.
Хочется спокойствия. А тем, кто не дает спокойствия, будет по-другому. Я сюда не пришел играться в игры. Всем смело смотреть вперед и бояться нечего.
Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор 2+,2.
Ольшанський у Криму росіяни розбирають на брухт та навряд чи повернуть Україні. Про це спецкору заявив колишній командир великого десантного корабля Дмитро Коваленко. Сьогодні рівно рік, як росіяни штурмом захопили візитівку українського флоту, і саме тоді нового змісту набула композиція «Воїни світла», яку екіпаж ВДК експромтом заспівав прямісінько на палубі. Повторювати хіт, що їх прославив, моряки тепер відмовляються категорично. Кажуть, і час, і настрій нині не ті. Натомість показали нашій Валентині Мудрик свою реліквію, що змогли вивезти із Криму.
У порту в Очакові більшість моряків з Ольшанського тепер зведені в стрілецький підрозділ. Тут несуть службу на блокпостах, але з думками про нього.
Забути службу на Ольшанську неможливо. Такий корабель. Він якийсь добродушний, він не наказував, він витягував з самих таких ситуацій, в яких вже казалось, все, зараз буде біда.
Кожен день, коли йду на службу, ну, немає корабля, ну, таке сумно, просто сумно.
На палубі іншого корабля вони розгортають свою кримську реліквію
Це прапор, який я особисто знімав з Ольшанського.
та співають гімн. Ці ольшанці рік тому вистояли місяць протистояння з росіянами. На озері Донузлав їх блокували затопленими кораблями. Наших не видно через туман, але чути з берега. Цього ранку, згадує кермовий, вони раділи, бо корабель зрушив із місця.
Тогда такой адреналин был, какое-то переживание, туман и ночной покров помог нам перейти на новую точку.
Прорватися не вдається, але екіпаж не здається і співає експромтом.
До мене прийшов старший помічник, от, і товарищ командир, у нас бунт.
Грала музика на кораблі, нова пісня, всі почули, всім сподобалась пісня. Я тоді сказав: хлопці, давайте заспіваємо.
Потом говорю, все, эмоции выплеснули, да, а теперь на боевые посты.
Що вернуть корабль, ми повторимо цей момент. Я навіть знайду свою бітку.
Увечері того ж дня група псковського спецназу бере їх штурмом. 68 вірних присязі моряків із 107 членів екіпажу покидають корабель зі сльозами. Остання команда від командира була вивести корабель із ладу.
Останній раз піднімається прапор і гімн. І співали дуже багато кого, і сльози на очах були. Дуже було тяжко від того, що таке безвиходь. Я подивився на цих людей, які туди позаходили, повноправними хазяями, вони себе якось так почувствували. З таким надмінним відношенням.
На взятому Ольшанському окупанти жодного разу в море не вийшли, тож моряки впевнені, корабель пустили на брухт.
Болить, болить, але ж треба бути і реалістом трошки. До тих пір той корабель не можуть окупанти експлуатувати. Не знаю, що його розібрали. Відновити буде дуже важко.
Відновити його можна тільки з допомогою Польщі, де він був побудований.
Повертатися до Криму, де служив 19 років, командир не хоче, ольшанці теж. Пояснюють, там їх зрадили, тут дихається легше. Та всім екіпажем вони рвуться на схід боротися за Україну, навіть із корабельними шевронами.
Ми побіжимо туди, ми не підемо екіпажем одним колективом і будемо захищати.
Ідемо всі разом.
Валентина Мудрик, Роман Сукач, Сергій Григорчук, Спецкор 2+,2.
Підкріплення на копитах. Батальйон спецпризначення «Київ-2» тепер патрулює в селищі Кримське на Луганщині на конях верхи. Жеребці втекли зі звіринцю, а хлопці з батальйону дали копитним іноземні імена і привчають їх любити Україну. Про тварин, які бачили війну та самі поступово перетворюються на військовозобов'язаних, Наталя Нагорна.
Спецпризначенець із позивним «Хохол» тепер наче з кавалерії. На патрулювання готує коня.
Хороший, слушается, команды хорошо слушаются. Это наши друзья.
Позивний «Чечен» не лише на коні, а й з талісманом-павуком.
А пусть все боятся.
Назвали коней іноземними іменами. Тепер це Джек та Джон. Але на американців жеребці не надто скидаються. Коней селища Кримського вже встигли українізувати. Їм повплітали ось такі от синьо-жовті стрічечки. Раніше тварини жили у звіринці місцевого підприємця, але під час активних бойових дій залишилися без нагляду. Харчувалися тим, що знаходили.
Когда немножко стало спокойнее, они опять вернулись в свое хозяйство, мы их переловили. И всех у нас осталось вот единственное уже ишаки на месте, а лошади, вот мы за ними стараемся кормить, смотреть, тоже на месте. Осталось найти верблюда. Верблюд где-то, ну если он еще живой, мы его найдем, я думаю.
Свою бойову розвідувальну машину бійці батальйону «Київ-2» називають «звіром». І тепер сперечаються, хто з улюбленців енергоефективніший.
Самое главное, что можно не пешком на сопку зайти. И лучше патрулировать между домами здесь лучше проходить и по полю. Лошадь хорошо, потому что бензина не надо. Здесь как проблема с бензином.
Ну, кормить надо.
Не, кормить надо, но это же овес воду дал. А тут бензина надо, масла надо.
А тут стоит, кормить не надо. Ехать, покормил и поехал.
Використовувати тварин планують лише в тихі години. Обстрілів непарнокопитні бояться. Найбільше постраждав маленький віслючок Кося.
Такой замученный был, ну такой измученный. Щека простреленная.
Налякані та зголоднілі Кося, Яна та Яшка прибилися до блокпоста. Там їх урятував призваний ветеринар.
Ты мои хорошие.
Із Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Спецкор 2+,2.
На тій життєствердній та патріотичній ноті маємо завершити нині. Дякуємо, що довіряєте. Доброї ночі всім і до зустрічі традиційно надвечір цього разу у середу.